Проти темряви та холоду черкаські волонтерки налагодили виробництво окопних свічок, які відправляють на фронт. Потреби військових на них сягають сотень штук, тому дівчата постійно шукають матеріали та кошти на сировину. У чому ж переваги та які секрети виробництва – далі у сюжеті.
Скручуємо такі шматочки картону порізані, такий равлик. От. І вставляємо в баночку.
Потім встановлюють картонові гніти, а в ємність заливають віск. Щоб зробити одну таку окопну свічку, потрібно не більше хвилини. Але за наявності матеріалів, кажуть волонтерки. Чимало часу забирає підготовча робота, проте воно того варте, адже хлопцям в окопах потрібні світло та тепло.
Зима близько, і є велика потреба у цих свічках. Якось так подумали, чому б не робити їх, а давай. І так потрошку почали цікавитись, як робити, де шукати матеріали. Вирішили їх якби робити, тому що є потреба у військових. Ми вже, уже зараз ми вже точно знаємо, що є потреба, тому що ми з ними контактуємо час від часу, з батьками цих військових, які шукають ці свічки, щоб відправити.
Спочатку використовували віск, що вдавалося зібрати. Завдяки досвіду інших таких волонтерів та навчальним матеріалам в інтернеті дівчата з'ясували, що не будь-який матеріал годиться саме для окопних свічок. Наразі закуповують спеціальний очищений парафін. Він доступний, без шкідливих домішок, не викликає негативних реакцій і чудово виконує свою функцію.
Це бліндаж, окоп і так далі. Якщо людина буде там знаходитись і там буде дешевий парафін залитий, технічний, це буде, ну, пекло для людини, тому що воно дуже викликає головні болі. Ми міксуємо віск з парафіном п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на сімдесят, коли вже <laughs> віск починає закінчуватися, вже трошки менше його кладемо.
Свічки об'ємом у триста грамів вистачає на майже чотири години горіння. Її можна використовувати як носій тепла, розігріти їжу чи закип'ятити воду. Про потреби бійців у таких свічках волонтерки дізнаються від дописувачів окремих груп у соцмережах. Почасти військові та їхні близькі зв'язуються з дівчатами напряму.
Будь ласка, нам треба там сьогодні-завтра двісті п'ятдесят штук. Ми раз зібрали, зробили, відправили, вони нам фотозвіт. Ми вдячні Ірині з Германії, це волонтерка, яка дуже сильно нам допомагає. Вона присилає нам матеріали, свічки звичайні з акцій, які вона збирає в Німеччині. І вона загалом жила в Черкасах, і чоловік її запропонував нам звернутися в тридцять першу гімназію і е, спитати в них про приміщення.
Адже однокімнатної квартири для виробництва сотень таких свічок замало, додають волонтерки. Маючи нове приміщення, до процесу можна долучати більше людей, тому запрошують охочих допомогти.
І мами, і тати, і всі вчителі, так, не тільки матеріалами.
Вчителі, да, діти.
Вони будуть приходити, я так зрозуміла, і допомагати нам руками. То якщо у вчительки є вільна Годинка, якесь вікно, вона приходить, порізала нам картончик, якщо хоче.
Якщо хоче, звісно, так.
Але я знаю, що, ну, хочуть.
Самі ж волонтерки не зупиняються, анонсують аукціон та лотерею. Серед лотів – листівки з автографами відомих письменників, розписані снаряди і навіть орківська каска. Для участі необхідно зробити донат. Кошти від акції підуть на закупівлю сировини для свічок. Детальніше про умови благодійної лотереї можна дізнатися у групі «Окопні свічки» у соцмережах. Повне інтерв'ю з волонтерками дивіться в ефірі та на ютуб-сторінці нашого телеканалу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».